Усім доброго дня, з вами Марта. Сьогодні у цьому відео трішечки поговоримо про отоплення в моїй теплиці. Розкаже вам про це Володимир. Володимир – це моя друга половинка, мій коханий чоловік. Володимиру слово.
Всім доброго дня Мартиним підписникам. У нас е, почнемо з котла. Котел у нас українського виробництва. Виробник Укроборонпром, так як все в нас міцне виготовляє і зброю, і такого ракурсу котли. Е, він у нас виготовляється на Хмельниччині. Ми його придбали, ну правда, не на Хмельниччині, а була доставка з міста Києва, бо ми в себе тут не могли його придбати, був, скажімо, дефіцитним товар. Е, котел потужністю на тридцять кіловат. Що ще в ньому хорошого, це він горизонтальний. Тобто, бачите, яка ширина топки, тобто він не в висоту, а в ширину. І виходить, ми рубаємо поліна, рубаємо поліна, виходить, у нас довжина може бути до шістдесяти трьох сантиметрів чурки. Ну і по діаметру, бачите самі, які закидаються дрова. Тобто вже набагато легше, ну, на руки, різати менше, менше рубати. Далі, котел обладнаний автоматикою. До нього під'єднані два котли, е, два насоси, перепрошую. Е, насос е, перший у нас взагалі завжди працює, е, циркуляційний, інший працює по системі е, теплоакумулятор. Це у нас та така бочка, вона, е, виходить, майже на чотириста п'ятдесят літрів. Е, вона набирає, тобто ми перший, перший при розпалюванні опалюємо теплицю, коли у нас надлишок гарячої води, ми получаємо, починаємо економити вже воду і заганяти її в акумулятор водяний. Це що нам дає? Нам дає, наприклад, якщо є просадка по температурі, у нас завжди є в запасі, ну, практично півтони лишньої води. Що ще про котел розкажу? Котел обладнаний теж автоматичним роздувом. Він так само може під'єднуватися сюди до програматора, но, тобто, до автоматики, но ми його не використовуємо. Розкажу, через що не використовуємо, бо коли починається роздув, получається різкий скачок температури і горіння відбувається не в самому котлі вже, і, а відбувається в нашій трубі. Ми брали сендвіч-панель, сендвіч-панель, і ця сендвіч-панель, хоч вона утеплена, все, вона починає прямо, ну, аж розкалятися до червоного кольору. То ми з ним перестали користуватися, користувалися, ну, взагалі перестали користуватися. Далі, цей котел обладнаний програматором. Ще от є програматор. В нас такого плану, що в день трошки сонце світить, нам треба не така температура, як вночі. І вже система також розганяння води по трубам більше йде в, так як я казав, тепловий акумулятор.
водяний, і менше йде на опалення самої теплиці. Що ще тут можемо побачити? Ще ми можемо тут побачити, получається, блок управління вулкану. Це в нас, получається, система вітрової ще, крім водяного опалення, ще у нас є вітрове опалення. Ось він знаходиться у нас такий вулканчик. Ми трошки підсушуємо саму теплицю цим. Тут йде по меншому колу запітка від котла і напряму. Тобто гарячу воду ми подаємо на вулкан, вулкан роздуває по всій теплиці. Він, ми його можемо розміщ... ну, розвертати в будь-яку сторону. Тобто майже ну, по всій теплиці розходиться повітря. Далі, у нас в тому році були великі проблеми з опаленням. Ну не тільки в нас, ну а всіх українців через цих клятих московитів трохи нам наробили біди. Но, е, получається, е, придбали генератора в тому році, придбали інвертори і використовували звичайні автомобільні акумулятори. Ну, а це є трохи незручно через те, що е, акумулятор постійно треба переміщати від зарядки до інвертора, від інвертора до зарядки. Це все викликає час. Ну і, звичайно, автомобільний акумулятор, він трохи не передбачений, ну, не призначений для таких цілей, як для використання з, разом з інвертором. Тобто дуже часті заряди і розряди, ну, просто виходить з ладу сам акумулятор. В цьому році ми вже трохи вже навчилися і використовуємо зараз, використовуємо, зараз купили, купили іншу річ і встановили вже її. Це називається блок безперебійного живлення. Блок безперебійного живлення, ну, ми взяли PowerMat, ну, там є різні виробники, різні виробники, різноціновий сегмент і акумуляторна батарея. Батарея у нас гелева, е, по, є там ще похоже А М G, але ми, мені порекомендували брати тільки гелеву. І у нас вже, у нас, якщо пропадає освітлення, якщо пропадає освітлення, то на котел, на котел е, два насоси, два насоси, кожен насос получається десь по двісті п'ятдесят ватт. Е, на е, акумуляторній батареї гелевої ми вже перевіряли, тестували, ну, на сім годин, звичайно, звичайно, хватає повністю. Тут ми бачимо, е, видно чи не видно, є така індикація, воно показує, зараз ми живемося, це перша індикація, це ну, зараз це показує частоту, це напруга е, в мережі. Далі йде по стрілочці, що йде автоматична зарядка акумулятора і йде на споживання. Тобто у нас зараз прямий цикл. Якщо світло пропадає, час спрацювання цього іменно блока безперебійного живлення нуль цілих чотири десятих секунди. Тобто, ну, нічого навіть на, на візуально не видно, як воно блимне. І тоді вже починає йти по меншому циклу, тобто акумуляторна батарея і споживач. І це пише вже напругу на ну, тобто вже споживання.
І він ще працює як стабілізатор напруги. Ну, дуже зручна річ, скажімо так, ми поставили тут, і там поставили ще в себе на квартирі. Дуже зручна річ, ну, на квартирі ми поставили на двісті ампер годин акумулятор. Ну, все хорошо, одна, один нюанс, маса дуже велика. От гелева батарея на двісті ампер годин важить шістдесят три кілограми. Ну і цей важить сім кілограмів. На квартирі, якщо його ставити, десь переміщати, то дуже, дуже незручно з цим виходить. Далі ще по опаленню. По опаленню у нас виходить розведений, то, що я казав, перший контур, труба сто двадцята, чорна, з черняги зроблена і йде по кругу повністю по теплиці. Розведена по всій по кругу по теплиці і під, під стелажами також є розводка із труби сто двадцятої, сто двадцятого діаметру. Далі, якщо в нас, то, що я казав, котел ми запалили, котел запалили, котел працює, е, працює один насос. Один насос працює і в нас йде опалення всієї теплиці. Е, тут у нас ємність, е, ну, практично будемо казати, що півтони, чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят літрів, точно не скажу. Ми брали також, сам, ну, це все саморобне. Е, получається, що якщо вже температура нагрівається е, теплоносія, ну, води, скажімо, в батареях опалення, в трубах опалення, <laughs> правильніше би сказати, то е, оцей насос, оцей насос е, починає, починає воду, автоматично переключається і починає воду циркулювати, уже заганяти частково в е, водяний акумулятор. Ну і в нас, як ми, наприклад, морозів таких нема, таких як, як зараз, десь п'ять-шість градусів, ми підкидаємо раз на три години дрова. Но, можливо, такий нюанс, що, ну, так як вторік, особливо вторік було з цими перебоями світла, котел закипає, котел закипає, води багато, інвертора ні, то він нам теж також стравлювали воду сюди. Практично в ручному режимі один вже насос виключали, інший заганяли. То ми нагрівали тут температуру, а потім воно поступово розганяється по теплиці. Ну, в принципі, більш нема нічого такого сказати. Комен звичайний, сендвіч панелі, нержавійка, нержавійка, розширительна ємкость, ну, взагалі там майстри придумали, зробили <laughs> так, таким ракурсом.
Саморобна.
Ну, вже у нас, в принципі, вона працює. Головне, що працюючий варіант. Ну, якось так. Ще хотів би більше подробніше розказати за сам е, прибор опалення вулкану. Дуже хороша річ, ну, хто займається теплицями, то, виходить, знає, що в теплиці постійно є така проблема, як конденсат. Конденсат – це холодні каплі, які падають на рослину, ну і, виходить, загнивання самої рослини. Е, Получається, є антиконденсатна плівка, є плівка з надувом, але все одно буде конденсат. Саме краще е, сушить конденсат – це е, Теплові отакі речі, ну це як звичайний фен, він висушує. Він висушує повністю теплицю. Ну, не повністю, у нас, в принципі, він десь на метрів п'ятнадцять достає, більше не достає. Так само ми можемо настраювати, в яку сторону по вертикалі, по горизонталі його повертати. Ну, повертати так само жалюзями ми регулюємо е, потік теплого повітря. І е, ми можемо на ньому виставити дві, дві функції на контролері. То це є перша функція, ми можемо виставляти на температуру, тобто на температуру в теплиці, якщо вона, ну, від двадцяти градусів до сорока п'яти. І так само ми можемо по оборотах виставляти. Ми можемо виставляти повільніше, щоб був обдув, або сильніший був обдув. Ну, в принципі, все. А, і це ще вулкан, вони там йдуть з двома типами двигунів, є інверторного типу і є звичайного. Ну, ми взяли цей економніший варіант, тобто, наоборот, він дорожчий, але заощадливіший по освітленню. Якось так. Ну і по, ну, у нас тут на нашу теплицю, це на цю одну теплицю, що ми використовуємо з опаленням, виходить, ми, нам десь, ну, по мінімуму використовуємо за зиму. Ну, це не тільки зима, це вже осінь, бо ми і осінню підтаплювали. Получається, використовуємо чотири машини дров по шість кубометрів кожна. Це треба порізати, зложити, щоб висохло. В цьому році нам проблеми були з дровами, то не дуже сухе прийшло береза, не встигла, вірніше, висохнути, досушуємо прямо в таких умовах. Граб сухий, а береза ще не дуже суха, то досушуємо, теж носимося, переносимо з місця на місце. Ну, якось так. Всім привіт. Тобто всім пока. <laughs> До нових зустрічей.
Да, всім пока-пока.